Лист упав на підлогу, коли Олег розкрив конверт, руки в нього затремтіли, бо почерк був знайомий до болю. І підпис унизу не залишав сумнівів: «Твій друг Андрій». Тільки Андрій загинув рівно рік тому в автокатастрофі. І Олег сам бачив його труну, стояв поруч із батьками і проводжав у землю, тепер же чорнильні рядки дивилися прямо в душу. «Я знаю, ти думаєш, що мене немає, але це не так. Зустрінь мене завтра о 10-й вечора на Старому мосту». Тепер повернімося на рік раніше, коли життя Олега ще здавалося нормальним. Він працював у маленькій майстерні, ремонтував годинники, жив у звичному ритмі. Ранкова кава, пообідні зустрічі з клієнтами, вечори за читанням, іноді дзвінки від старого друга Андрія, який завжди був голосом авантюр і шалених ідей. Вони знали одне одного з дитинства, ділилися мріями, сварилися, мирилися, але завжди залишалися поруч, аж поки та аварія не забрала його. У день похорону Олег не міг повірити, що людина, яка вчора ще жартувала телефоном, тепер лежить під землею. Він довго носив у собі провину, бо саме він відмовився поїхати тієї ночі разом. Андрій кликав його в дорогу, але Олег залишився вдома. І саме тоді сталася трагедія. Минув рік, біль потроху притупився, але пустота залишалася, аж поки лист не розірвав її навпіл. У ньому було кілька рядків, але цього вистачило, щоб світ знову перевернувся. Почерк Андрія був бездоганно впізнаваний, навіть маленька звичка робити косу рисочку в букві «Т», та сама рука, що писала йому записки ще в школі. У голові закрутилися варіанти – розіграш, підробка, помилка. Але хто б знав настільки дрібні деталі? І головне, чому зараз, рівно в річницю його смерті? Олег довго сидів із листом, відчуваючи, як на спині виступає холодний піт. Спати тієї ночі він не міг, а вранці помітив ще одну деталь. Конверт не мав поштових марок, ні штампів, тільки його ім'я й адреса, наче листа поклали просто у скриньку. Наступні години він провів у майстерні, але руки не слухалися, механізми розсипалися, клієнти дивувалися його відсутньому вигляду. Йому весь час здавалося, що хтось стежить за ним, що за спиною хтось стоїть, і коли він увечері повернувся додому, у під'їзді почув тихий свист. Той самий, яким Андрій завжди кликав його в дитинстві. Він озирнувся – нікого. Тільки темний коридор і запах старого бетону. У голові почали виникати сумніви. Може, смерть була не такою простою? Може, він чогось не знає? Лист залишав одне запитання – йти чи ні? І чим більше Олег думав, тим сильніше відчував, що мусить дізнатися правду, навіть якщо вона його зламає.
Наступного дня Олег ходив, наче тінь, усі слова людей навколо губилися, звуки здавалися віддаленими, а час тягнувся повільно, мов гума. Він знав, що вечір наближається, і від цього в нього пітніли долоні. Кілька разів він уже був готовий спалити листа, викинути, забути, але щоразу рука зупинялася, ніби сам Андрій стояв поряд і дивився йому в очі. Нарешті годинник показав 9:30, і Олег вийшов із дому. На вулиці було вогко, дрібний дощ стікав по ліхтарях, відблиски фар ковзали по калюжах. Він ішов до старого мосту, який давно закрили для машин, там тепер лише пішоходи та рідкісні перехожі.
Міст завжди здавався йому місцем спогадів, бо саме там вони з Андрієм збиралися в підліткові роки, курили потайки, сміялися, сперечалися про життя. Міст був їхньою територією, і тепер саме там хтось призначив зустріч. Коли Олег наблизився, міст видався дивно порожнім, тільки шум води внизу й гул вітру. Він зупинився, дістав листа з кишені і перечитав останній рядок. «Зустрінь мене завтра о 10-й вечора». Поглянув на годинник, стрілки показували рівно 10-ту, і в ту ж мить з темряви пролунали кроки, важкі й упевнені. Серце Олега шалено закалатало. Він зосередився, вдивляючись у постать, що виринала з тіні, і завмер, бо на кілька секунд йому здалося, що це справді Андрій. Така ж хода, така ж постать, навіть манера тримати руки в кишенях. Чоловік наблизився настільки, що можна було розгледіти обличчя, але тоді вітер різко зірвав капюшон, і перед ним виявився незнайомець, хоча в його рисах було щось знайоме, дуже знайоме, ніби віддзеркалення друга, тільки старше, втомленіше, і незнайомець промовив низьким голосом: «Ти прийшов, значить, готовий слухати». Олег ледве знайшов у собі сили запитати: «Хто ти?» Чоловік усміхнувся криво і кинув: «Назви мене тінню Андрія». Після цих слів він витягнув із кишені другий лист і простягнув його. «Прочитай, і ти зрозумієш, чому смерть була не випадковою». Олег узяв конверт, відчуваючи, як пальці холонуть, і коли глянув угору, чоловіка вже не було, тільки порожній міст і шелест вітру. Він розірвав конверт на місці, і рядки вдарили його, наче удар у груди. «Якщо ти читаєш це, значить, ти все ж пішов далі. Я залишив правду там, де ми колись ховали наші секрети, під третім каменем від старої лавки». Олега охопив холод, бо він точно знав, про яку лавку йшлося. Ще з дитинства вони з Андрієм дійсно ховали там свої дрібні скарби, записки, навіть дешеві монети. І тепер виявилося, що там лежить щось важливіше. Він стояв посеред мосту, відчуваючи, що світ перестав бути безпечним, що все, що він знав про смерть друга, може виявитися брехнею. І вперше за довгі місяці в нього з'явилося відчуття не жалю, а страху, справжнього, липкого. Бо якщо Андрій справді лишив йому якісь таємниці, значить, хтось досі стежить і досі грає в цю гру.
Наступного ранку Олег прокинувся з важким відчуттям. Ніби його життя вже не належало йому самому, він одразу подумав про стару лавку, ту саму, що стояла в занедбаному сквері біля школи, де вони з Андрієм проводили півдитинства. Серце калатало, поки він ішов знайомими вулицями, які тепер здавалися чужими. Сквер був майже порожній, лише кілька пенсіонерів годували голубів, та одна мати гойдала коляску. Олег підійшов до лавки, і в пам'яті спливло, як вони в дитинстві разом викопували невелику ямку під каменем, ховали там листочки, а потім сміялися, що це таємний архів. Тепер ця дитяча гра обернулася чимось іншим, куди небезпечнішим.
Він обережно опустився на коліна і почав відсовувати третій камінь. Земля була тверда, сирувата, руки швидко вимазалися, і нарешті пальці намацали щось – невеликий металевий контейнер, іржавий, але ще міцний. Він витягнув його й озирнувся, відчуваючи, як кров шумить у вухах, уявив, що за ним стежать, але ніхто не дивився, ніхто не підіймав голови, наче все навколо залишалося байдужим до його таємниці. Він розкрив кришку і побачив складений аркуш паперу й маленьку флешку. Папір був пожовклий, чорнило трохи розпливлося, але почерк одразу впізнавався. Андрій. Рядки були короткими, нервовими. «Якщо мене не стане, знай, це не аварія. Мене хотіли прибрати, бо я знайшов щось, що не мав бачити. На флешці є копії, сховай їх і довіряй лише тому, кого знаєш краще за себе». Олег відчув, як холод пробіг спиною. Він глянув на флешку, маленьку чорну річ, що тепер важила більше за все його життя. Він сховав контейнер у сумку і швидко пішов геть, намагаючись не бігти, хоча кожен крок віддавався у скронях. Удома він зачинив двері, опустив штори і увімкнув ноутбук. Серце билося так, що він боявся знепритомніти. Флешка запустилася одразу. На ній була одна папка, підписана «Не відкривай без потреби». Всередині кілька файлів, документи, скани, фото. Він відкрив перший і побачив схему, яку спершу не зрозумів. Але далі були рахунки, договори, фотографії людей, серед них обличчя, які він добре знав. Місцевий чиновник, бізнесмен і навіть двоє поліцейських, з якими він не раз спілкувався. Документи показували махінації, відмивання грошей, продаж землі та головне, у кількох файлах згадувалося ім'я Андрія поруч зі словами «зайвий», «ризик», «ліквідація». Руки Олега затремтіли так, що він мало не впустив мишку. Він зрозумів, що його друг знайшов щось справді небезпечне. І тепер він сам став частиною цієї гри. У голові запульсувала думка. Хтось знає, що я відкрив флешку. В кімнаті стало душно. Він відчинив вікно, і в ту ж мить на вулиці пролунав різкий звук – клацання запальнички. Він визирнув і побачив чоловіка в темному пальті, який дивився просто на його вікно і курив. Той чоловік стояв занадто довго, надто нерухомо, і коли Олег зустрів його погляд, він зрозумів – його вже взяли на олівець. Тієї ночі Олег не змикав очей. Кожен шерех у під'їзді здавався кроками, кожне рипіння труб сигналом, що за ним ідуть. Він кілька разів намагався вимкнути ноутбук і сховати флешку, але щось підказувало, що пізно, вони вже знають. Він ходив по квартирі, стискаючи її в долоні, і зрештою вирішив діяти. На світанку вийшов у місто, довго петляв вулицями, заходив у кав'ярні, сидів у парку, намагаючись перевірити, чи його переслідують.
І кожного разу бачив ті самі силуети людей у темному одязі, які ніби випадково опинялися поруч. Він розумів – це не випадковість. До вечора він не витримав і поїхав у село до тітки, де в дитинстві проводив літо. Там, у старому сараї, заховав флешку в банці з цвяхами, замаскував і заспокоївся лише трохи. Але вже наступного дня, коли повернувся додому, зрозумів, що гра тільки починається. У дверях хтось залишив ще один конверт, без марок і підписів. Всередині коротке повідомлення: «Ти не мав відкривати». Рядки були набрані на друкарській машинці, без почерку, без підказок, тільки холодна загроза. І тоді він вперше подумав, що, можливо, Андрій і досі живий, що вся ця вистава – це спосіб змусити його діяти, змусити дорозкрити таємницю. Він взявся перевіряти документи ще раз, вивчав обличчя на фото і раптом на одному знімку помітив деталь – відблиск у склі кав'ярні, де Андрій сидів за столиком. Ця фотографія датувалася кількома місяцями після його офіційної смерті. Серце Олега стиснулося. Він збільшив зображення, і не лишилось сумнівів. Це був Андрій, живий, втомлений, але справжній. Він дивився кудись у бік, ніби помічав, що його фотографують. І в ту ж мить усе зійшлося. Аварія могла бути підставою, похорон – виставою, а він сам був лише частиною гри. Йому хотіли підкинути правду частинами, щоб перевірити, наскільки далеко він зайде. Думки крутилися, як ураган, і тоді в вікно його квартири хтось постукав, легенько, тричі. Так само, як колись Андрій стукав, щоб покликати його на вулицю. Олег підійшов повільно, серце калатало, відсунув фіранку, і на іншому боці скла стояв Андрій, живий, з тією ж усмішкою, але очі були інші, холодні, насторожені. Він приклав палець до губ, ніби наказував мовчати, а тоді жестом покликав його вийти на двір. У той момент Олег зрозумів, що світ, який він знав, розсипався остаточно, і тепер йому належало дізнатися, ким став його друг і чому він повернувся саме зараз.
Олег стояв кілька секунд нерухомо, не знаючи, чи справді бачить Андрія, чи це вже зводить його з розуму, але коли він вискочив на двір, то і справді чекав під будинком, втомлений, із зарослим обличчям, у темній куртці. Він мовчки жестом покликав іти за ним, вони йшли вузькими вулицями, не розмовляючи, тільки кроки відбивалися луною. Нарешті Андрій зупинився в покинутому гаражному кооперативі й заговорив. «Ти не мав цього бачити, але, мабуть, тепер інакше не можна». Його голос був низьким, наче чужим, і Олег уперше відчув, що перед ним не зовсім той друг, якого він знав.
Андрій пояснив, що рік тому справді став свідком угоди між людьми, чиї імена тепер були в документах. Він зібрав докази, але зрозумів, що жити йому не дадуть. Тоді спецслужби запропонували угоду – фальшиву смерть в обмін на мовчання і повну ізоляцію. Та він зрадив угоду, бо не зміг дозволити, щоб усе залишилось у темряві. «Я лишив сліди для тебе, бо знав, ти не зупинишся», – сказав він. «Але тепер ми обоє мішень». Олег намагався зрозуміти, чи це правда, чи чергова пастка. І тоді Андрій простягнув йому маленький телефон без сім-карти. Тут контакти журналіста. Він чекає на ці матеріали. Тільки так усе стане явним. Олег узяв телефон і в ту ж мить почув шум. Десь неподалік зачинилися двері гаража, кроки, голоси. Вони були не самі. Андрій різко штовхнув його до виходу. «Біжи!» Але Олег завмер, бо не хотів знову втратити друга. Проте секунди вирішували все. Озброєні люди вже входили. Андрій вихопив пістолет і крикнув «Тільки йди!». Олег вибіг у темряву, серце гриміло в грудях, постріли розірвали тишу. Він не озирнувся, біг, поки не опинився далеко від того місця, і лише тоді впав на коліна, задихаючись. Телефон і флешка були при ньому. Тепер він тримав у руках правду і одночас прокляття. Він набрав номер, який був збережений у телефоні. На другому кінці відповів спокійний голос: «Ви Олег? Я чекав на вас». І він зрозумів, тепер дороги назад немає. Бо якщо Андрій вижив і пожертвував собою вдруге, його обов'язок зробити так, щоб світ дізнався правду, навіть якщо за це доведеться віддати все, що в нього залишилося. І коли він озирнувся на місто, що спало, то вперше відчув, що відтепер його життя більше не належить йому, а лише тій історії, яку вони почали разом.